Друзі, всім привіт! Компанія Autopark.ua, київський філіал. У нас сьогодні нове надходження. Це Mercedes ML 250 2012 року випуску за ціною 23 990 доларів. Це у нас вже W166 кузов, 2.1 надійний дизельний двигун на 204 кінських сили, на 9-ступеневій автоматичній коробці передач. Так він у нас виглядає по колу. Є повторювачі на дзеркалах, автоматична коробка, підстаканники для передніх пасажирів, двохзонний клімат-контроль, штатна мультимедіа, мультикермо, датчики світла та доща, круїз-контроль. Заявлений пробіг автомобіля 197 тисяч кілометрів, помилок по бортовому комп'ютеру взагалі ніяких немає, працює рівно, чітко. Передні та задні електросклопідіймачі у нас є, електрорегулювання двох передніх сидінь. Так, йдемо до заднього ряду. Салон у нас комбінований, алькантара плюс шкіра в ідеальному стані, взагалі не потребує до себе уваги. Для задніх пасажирів маємо підлокітник, підстаканник, дверні карти у нас в ідеалі, є вставочки з дерева, нічого не потріскало, не полопало. Стоїть автомобіль на оригінальних 18 легкосплавних дисках, на гарненькій зимовій гумі. Так він виглядає у нас по колу. Є передні та задні парктроники, камера заднього огляду, сервопривід багажного відділення у нас також присутній. Нагадую, автомобіль у нас пригнаний з Європи в 2018 році. В Україні всього-навсього один власник, технічно та візуально до автомобіля взагалі немає ніяких зауважень. Крашений один елемент – це праве переднє крило, без шпаклівки, без фанатизму. І знаходиться даний автомобіль за адресою місто Київ, вулиця Сумська, 2А. Також його можна придбати в кредит або скористатися послугою Trade-In.